Доброго всім ранку! Сьогодні я готую ліниві біляші. Не готували ще такого рецепта? Приєднуйтеся. І так, десять грамів дрожжей звичайних живих я вкидаю в глибоку посудину. Додаю чайну ложечку цукру, вісімдесят грамів молока, сімдесят-вісімдесят грамів молока. Добавляю сюди неповний стакан отак на палець борошна і все це перемішую. І додаю ще трішечки молока, щоб тісто стало не таким густим. В результат я додала сто грамів молока і утворюємо це таке тісто, як на оладушки. Ось таке тісто. Додаю одне невелике яйце і поєдную з яйцем тісто. Або нарізуєте далі дрібненько, або натираєте цибулину, ну так, як ви робите на справжнісінькі біляші. Або краще дрібно нарізати, але в моєму випадку я натираю на тертушку. І треба додати ще чайну ложечку меленого перцю і хорошу щепотку солі. І отак я підготувала, натерла одну цибулину і додала сюди меленого перцю чорного. В тісто викладаємо фарш. У мене тут фаршу двісті двадцять грамів і цибулю потерту. Додаємо ще трішечки перцю меленого і сіль за смаком. Десь чайну ложечку я додавала. Гарно все поєднуємо, розмішуємо так. Дуже гарно.
І буквально п'ять хвилин хай постоїть, щоб трішечки попрацювали дріжджі. І через п'ять хвилин викладаємо на розігріту сковорідку. І викладаємо отак масу, яка буде схожа на біляші. Олійки вливаємо так багатенько, щоб вони тушкувалися в олії. Кипіли в олії, але менше олії витрачаємо, ніж на звичайні біляші. Вони досить легко перевертаються. І отак за лічені хвилини у нас виходить готові біляші. І так готові біляші викладаємо на тарілочку. І буквально за п'ять-сім хвилин у нас вийшло сім отаких біляшів. Ось, і в них тіста мало, м'яса багато і дуже швидко готуються. Якщо вас зацікавить такий рецепт, поставте, будь ласка, вподобайки, заходьте на мій канал, підписуйтеся і готуйте такі біляші. Я думаю, що на каналі їх іще немає. Вибачте, в Ютубі такого рецепту, мабуть, ще немає. Ну, такі вони получаються всерединці, пропечені, гарні, просмажені, добре. М'якесенькі, от так, хоч губами їж, дуже смачні виходять. Білесеньке таке всередині, м'ясо виходить. На смак, я зараз оцінюю на смак. Дуже гарні на смак. Нагадують біляші звичайнісінькі. Трішечки різниця є, але дуже-дуже смачні. І чим більше підходитиме ваше тісто, хай не п'ять-десять хвилинок, тим вони будуть пухкіші. Але можна смажити їх і прямо з-, і не чекаючи навіть п'яти хвилин. Біляші обов'язково получаться.